І про все поговоримо з Тарасом Кузьо, професор кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія, політологом. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Тарасе, вітаю вас. Моє шанування, дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Е, то чого очікувати?
Дякую за запрошення.
Дякую. То чого очікувати від тридцятого Рамштайну, який відбудеться в Лондоні? Чи буде він переломним в формуванні довгострокової системи підтримки України? Чи можемо, в принципі, ми на щось розраховувати?
Ну, я думаю, що ми вже перейшли на, як я думаю, що ви всі це <laughs> розумієте, перейшли на а, нову, нову еру до якоїсь міри, де фактично а, Сполучені Штати Америки буде пасивне, вона буде тільки продати зброю, а країни Є С, Норвегія, Велика Британія плюс Канада, вони будуть далі підтримати Україну або від фінансової підтримки, або через військову допомогу по-різному. Я думаю, що це буде продовжитися, але мені здається, що найбільше е, проблематичним фактором є це, що я не бачу західну стратегію щодо війни. Що вони хочуть? Бо це, що тепер виглядає, що ем, вони будуть постійно дати допомогу Україні, Україна буде постійно воювати, це страшенно погано для України. Вона може є добре для них, ем, бо тоді війна не буде в країні НАТО, але вона буде в Україні. Але це страшенно погано для України. Україна має протилежну стратегію, повинна мати, це є, щоб якнайскоріше скінчити війну. І тут, мені здається, західні країни не мають, я б сказав, центральну стратегію має бути, щоб Україна виграла і Росія програла війну. І поки що я це не бачу.
Ну, зараз здається, що більш нам надається зброя для стримування, для оборони, але точно не для атак, для того, щоб дійсно ось, ось вже, як кажуть, перерубати голову чи три голови тому Змію Гориничу, тому що таке враження, що вона виростає знову і знову, і просто нам іноді не вистачає сил.
Так.
В принципі, от якщо згадати Нідерландів, Нідерланди, вони профінансують щонайменше один повний комплект американської П П О і боєприпасів для України. Це, звісно, ми дуже вдячні, і, в принципі, це досить суттєво. Але чи ем, достатньо нам буде цього? Наскільки Є С бере на себе відповідальність за оборону України на тлі, ну, ось такого обережного ставлення Трампа? І наскільки, чи варто очікувати, що інші європейські держави також підуть шляхом Нідерландів і профінансують цілі системи озброєнь для України, а не лише окремі поставки? На що ми можемо розраховувати далі? Знову ж ви сказали, ми живемо в новій ері, де вже боротьба вже буде без США або за якоїсь певної підтримки.
Ну, я думаю, що це, це очевидно плюс, але хоч це цинічний плюс, що Сполучені Штати Америки буде е, продати зброю. Я думаю, що це краще до якоїсь міри, ніж це, що вона взагалі би не е, було згідне продати чи передати зброю. Але з другого боку, я думаю, що тут треба, е, потрібно порахувати е, це західну позицію по цілому. Ну, наприклад, Нідерланди з одного боку допомагає Україна, і вона дійсно один з лідерів, який допомагає Україні з військове питання. Але з другого боку, вчора я бачив, що Нідерланди плюс десь приблизно десять інші країни Є С, вони продовжують допомагати Росії, щоб, щоб ці західні санкції не працювали. Вони дуже масово експортують до, наприклад, Киргизстану чи там Вірменію, які і вони надалі реекспортують до Росії. Тобто тут, мені здається, бракує це цілісну західну стратегію, яка має бути не тільки військовий, але й також економічний і фінансовий. І тут Е С, Е С досить слабенько, я би сказав, ставиться до, до це, бо е, країни, які з одного боку дуже гарно і, і міцно допомагають Україні з військові питання, наприклад, Німеччина, е, Нідерландія, вони також закривають очі на це, що багато е, речей експортується до тих країн в, е, в колишні радянські країни, як Киргизстан, Вірменія, які продовжує допомагати Росії. Я це не розумію, чому попросту з одного боку ліва рука це робить, а права рука робить і по-іншому.
Чому досі Трамп дає ось ці дедлайни Путіну? Чи він вірить в нього? Чи він хоче, щоб його так постійно дурили? Тому що весь світ це бачить, як один дурить одного, а той дає йому пас.
Так.
Чому так відбувається? Це, це гра така від Трампа? Чи він все розуміє, але просто якісь переслідує якісь свої цілі?
Я е, буду відповісти трошки смішно, але час, часто, часто я мусив е, бути більш психологом, ніж політичним науковцем.
Давайте.
І тут мені тяжко, як всіх, тяжко зрозуміти Трамп, бо дійсно, з одного боку, він думає, або переконаний, перепрошую, що Путін його шанує. Очевидно, це не так.
А, бо тільки дивитися на Рос... ну, ви не можете це в Україні робити, але я можу дивитися на російське телебачення чи там російські е, меді... медійні коментарі, вони сміються від нього. Є, тяжко це зрозуміти. Я думаю, що е, його головна ціль – це попросту йому байдуже, е, що, відбу... що буде відбуватися з Україною. А, перепрошую, що так, на жаль, в, е, виглядає. Йому головне це є, щоб він отримав цей Нобелівську премію за міру. Це йому головне. І чи, чи це потрібно, щоб Україна капітулювалася? Будь ласка, я, він не проти того. Я, я не бачу, що він принайменш, ну, не тільки що це не зрозуміти з того боку, що дедлайни не працюють, але з другого боку не розуміти, що він сам е, не працює на його головну ціль. Якби він дійсно хотів би, щоб Росія, притягати Росію до мирного стола, то він повинен більше тиску зробити проти Росії, але він це не робить. І це і також.
Будемо бачити. Пане Тарасе, я вимушена закінчувати нашу розмову.
Ну,
Я знову запрошую, тому що тут дійсно набагато ширша розмова має бути.
так,
Сподіваємося, що все ж таки пан Трамп змінить свою думку і все він бачить, все він зробить правильно, а нам поки що своє робити, і точно ми рухаємося правильним шляхом.
так,
Я вам вдячна, знову запрошую. Тарас Кузьо, професор кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія, політолог, доєднувався до нас в прямому етері.
дякую. Дякую.